Ісус був економним чи марнотратним? Він був втіленням щедрості, великим дарувальником. Однак Біблія ніколи не описує його як великого марнотратника, хоча він мав необмежений доступ до всіх ресурсів. Навіть коли він продемонстрував своє необмежене багатство, щедро створивши їжу майже з нічого для понад 5000 людей, його вчинок не свідчив про марнотратність чи безтурботність. Він попросив своїх учнів зібрати залишки. Не тільки цілі хліби і рибки, а й кожну крихту. Чому? Щоб нічого не пропало. Ви зауважили це? Ісус зберіг 12 кошиків залишків одразу після того, як довів, що може миттєво забезпечити стільки їжі, що марнування навіть 12 тисяч кошиків не було би проблемою. Як легко, коли Бог благословляє нас щедро, день за днем, рік за роком, стати марнотратними або надмірно витрачати в деяких сферах нашого життя, часто навіть не усвідомлюючи цього. Ми часто витрачаємо, витрачаємо і витрачаємо на наші будинки, автомобілі, транспорт, відпустки, відпочинок і спосіб життя загалом. Проте Ісус економить. Хіба й ми не повинні економити також? Попросімо у Бога прощення за марнотратство Його благословень на неважливі речі і молімося про благодать давати так, як Він дає, і економити так, як Він економить. Повертаючи Богу десятину й обіцяні приношення, співпрацюємо з Ісусом у Його справі спасіння людей. Поставмо Бога на перше місце.